Як перейти на здорове харчування всього за 7 простих кроків. Це третє відео серії Reels про перехід на здорове харчування. Перші дві частини ви можете вже переглянути в профілі. Ну що ж, моє улюблене – овочі. Так, ви можете їх не любити, так, ви можете їх не хотіти, так, вони вам не смачні, вони вам бридкі і так далі. Але якщо ви справді хочете мати здорове тіло і здоровий організм, то овочі – це ваші друзі. Звичайно, щоб бути класним, здоровим, на нашій тарілці повинна бути хоча б половина овочів, будь-яким чином приготованим. Це може бути на пару, смажені, запечені, свіжі, квашені, будь-які. Виберіть те, що ви найбільше любите, і додавайте до кожного прийому їжі. Збільшуйте постійно порцію, якщо вона у вас дуже маленька. Тобі малесеньке завдання – піти в магазин і придбати 5 різних овочів. І бажано тих, які ви їсте дуже рідко, і почати з них щось робити, експериментувати, пробувати для себе щось по-інакшому готувати. Таким чином, іншим способом приготування, подачі, соусом, з іншим якимось маринадом, наприклад, з м'ясом, з рибою, будь-яка інша подача може для вас відкрити овочі в зовсім іншому світлі. Якщо у вас зараз нема половинки тарілки овочів, це не страшно. Просто починайте потрошечки додавати на кожен прийом їжі овочі в будь-якому вигляді, якому ви любите. Підписуйся на мій блог, мої відео замінюють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.